Я всіх вітаю вас у в'язальному своєму просторі. Хочу запросити в новий в'язальний влог. Буде новий процес, який я розпочала, як я його просувала, вам розповім, покажу всі-всі тонкощі цього процесику. Також покажу, як я просуваюсь процесом, на який знімаю для вас невеличкий ем ка. Окрім того, буде невеличка покупка, яку мені треба було для проєкту купити нового. Я його також планую у найближчий час розпочати. І трішки хочу з вами подискусувати. Ну, це буде не дискусія, а, скоріш за все, мій монолог на тему, чому ж я мовчу стосовно того, що тут ідуть такі баталії і на Ютубі, і в Інстаграмі стосовно ведення в'язальних каналів українською чи російською мовами. По-перше, хватить мені писати і задавати ці питання. І добре, коли ці питання коректні і спокійні, а є таке, ну, таке лайно, що ти на голову не можеш вдягти. Я не хочу більше говорити про цю тему. Я свою позицію вже неодноразово говорила, розповідала. Я вже, як мені назвали, я вже перевзувалася в свого часу два роки тому. І все це я добре озвучувала в себе на в'язальному просторі. Мені здається, що це неправильно наповнювати таким чином в'язальний Ютуб скандалами і всякими шкварами. Найкращий варіант – це просто створювати речі, в'язати і просувати україномовний контент в маси. Я, звичайно, розумію, що багатьох це тригерить, що в третьому році повномасштабного вторгнення в Україну є люди, які говорять російською мовою, які ведуть свої канали, які не хочуть нічого змінювати і не зрозуміло, чого вони там чекають. Це багато хто про що пише і каже. Але, чесно вам скажу, я маю особисто поважати кожного вибір, кожна людина має право на свою думку, а правильна вона чи ні, покаже час. Тому давайте поважати один одного і не поливати брудом один одного. Я взагалі не можу зрозуміти, навіщо це робиться зараз. Це не тільки у в'язальному просторі, це взагалі в україномовному Ютубі. Наші блогери почали підхоплювати чомусь теми і обсирати один одного. Вибачте, будь ласка, я взагалі, у мене один проєкт на Ютубі, тут наша українка, яка говорила українською і російською в своєму проєкті. Це не в'язальний, одразу кажу, простір. Кому цікаво, <laughs> можете пошукати, ви знайдете цю всю інформацію. І багато людей стали заробляти саме на її імені. Ну, вибачте, будь ласка, але ви це робите, ви дійсно заробляєте на імені людини. Адже поливаючи її брудом, її проєкт, Розмірковуючи про її проект, ви заробляєте саме на її імені, тому що люди приходять дивитись на її ім'я. Навіщо це робити? Я не розумію, бо таким чином ви вирішили заробити гроші чи наповнити YouTube україномовним, мені не зрозуміло. І ось тут, мені здається, фраза «гроші не пахнуть» працює суперово, адже ви маєте поважати один одного і цінувати те, що ми маємо. Якщо чесно, у мене була така, знаєте, величезна купа монологу, і я хотіла багато чого сказати, але, чесно вам скажу, краще я піду пов'яжу, отримую від цього максимум задоволення, бо моєму
Бачите, довелось трішки прерватись, я ще все рівно комплексую, коли знімаю відео на, в Німеччині, і хоч є люди, які погано говорять там німецьку, чи е, розуміють українську, чи не розуміють. Ось тільки що до мене підійшла жіночка, яка нас зустріла в книжковому магазині. Ми купували книжки для вивчення німецької мови. І ось вона знову зі мною заговорила, вона розуміє, що я погано говорю німецькою, але ми все ж таки поспілкувалися, і вона сказала, що наша країна чудова. Це дуже приємно. І вона мені сказала «добрий вечір». Це дуже приємно, повірте, отакі нюансики мене, мене дуже піднімають настрій, аніж якісь чвари. Тому, чесно, я нікому більше не хочу відповідати. Я відкри... сказала свою позицію. Я ще раз повторюю, я дивлюся відео двох українок, які ведуть свої канали російською мовою, і я поважаю їх вибір. Це їх право. Хочуть вони знімати так, це їх вибір. У кожного своя позиція, своя проблема і свої сприйняття світу. Тому давайте і ви будете, будь ласка, поважати один одного, і ми будемо краще ми наповнювати наш україномовний простір на Ютубі позитивом, гарною, корисною інформацією. Чим більше буде корисної інформації, платної, безплатної, там, це я українською, може, неправильно сказала, але Бог, Бог з ним. Чим більше цієї буде інформації, тим буде краще нам з вами. А зараз я вас запрошую на своє в'язанечко. Якщо хтось з вас дочекався і дослухав цей монолог, ви мега круті, мега я дякую. І я маю надію, я всім відповіла. Ще раз кажу, цю тему я в заголовок не виношу.
Ну що ж, сьогодні неділя, а я вже починаю стартувати з новим в'язовлогом. Як кажуть, а то знову запізнюся і забуду це зняти. Ну що ж, я вже в попередньому влозі вам сказала, що у мене є маленький зразочок. Ні, точніше, якщо бути чесним, я не уточ... не вточнювала, що це буде маленький зразочок, але ось такого він у мене розміру. Це два види, якийсь в мене, мабуть, на ногтіку щось цепляється. Тут два види кід мохеру. Один кідмохер на поліаміді, і це тактильно все рівно відчувається, він такий більш жорсткіший. Цей кідмохер у мене також дається на поліаміді, але тут додаванням альпаки. І це таке, знаєте, дуже ніжне-ніжне
Приємне таке на дотик полотно. Мені дуже подобається, що виходить. Ось такий зразочок. Я вже зробила, звичайно, розрахунки. Окрім розрахунків, я вже маю і деякий малюнок цього светрика. Пізніше вам покажу, бо не взяла з собою, але взяла вам показати, що ж у мене вже виходить. Так, ось що я вже на, на даний час маю. Маю я вже ось таку горловинку. Вона у мене йде подвійна, я цього хотіла. І вже я відв'язала повністю росточок. Він, бачите, такий в мене немаленький. І ввела навіть чорну ниточку для вив'язування тої частини, яка мені потрібна. Ось так я вже трішки попрацювала над цим, цією роботою. Звичайно, не дуже багато, але мені подобається, що виходить. І я маю купу-купу натхнення від цього процесику. Не знаю, скільки, як довго я його буду в'язати. Ну, поки що мені все-все до вподоби. Ну що ж, друзі, я обіцяла записувати <laughs> відеовлог, вязовлог свій щоденно там або якимись епізодами, бо ну, це дуже складно, як є, особливо в тому стані, в якому ти іноді перебуваєш. Вчора я в'язати почала тільки десь уже ввечері, бо вдома сталася ситуація, а саме те, що мій, мого чоловіка забрали з поліклініки швидка. Йому там дуже стало погано. Це так дуже коротенько, а ти знаходишся тут, ти нічого не можеш зробити, ти не можеш ніяк впливати на ситуацію, ти взагалі знаходишся не в розумінні, що виходить. Ну, нікому цього не побажаю стану. Так ось. А ми давайте про в'язання. Я зараз якраз відзняла тільки на частинку відео, як в'язати клин підйому у шкарпетці. Якраз оцей ось моментик, да, це все ось як залишилось. Якщо встигну, то сьогодні і відзніму, як в'язати п'ятку. Як тільки я відзніму п'ятку і збавляння по клину, то далі вже піде там дуже легко і не напряжне в'язаннячко. Буквально трішки розповім про те, як я робила прибавки по гольфу, щоб він розширався на стопі, бо це ж гольфи все ж таки. Але якщо ви будете в'язати шкарпетку, то цього буде достатньо. Ну, ось такий у мене вигляд мають мої гольфи, і мені це дуже подобається. Окрім того, я працюю ще і над светром. Хоч у мене ще є деякі моменти, які б я хотіла почати працювати, але поки що працюю над цими двома виробами. І ось мій светр вже має такий вигляд.
Трішки, звичайно, я буду в'язати від е, обставин, як кажуть. Вже я приміряла свій виріб светру. Зараз він у мене вже ось так виглядає. Я зараз підніму трішки вище камеру, щоб вам було набагато краще його видно. Ось такий він у мене класний, красивий. Не знаю, подобається він вам чи ні. Напишіть, будь ласка, свою думку. Ось моя задумочка. Це по передній частині. Тут ще треба буде попрацювати дуже гарненько спередом. Потім. І ось він у мене йде таким чином по спинці. Мій рожевий светрик, рожево-червоний светрик. Мені дуже подобається, що у мене виходить. Мені десь залишилось до розділення светра на рукави і тіло, спинка спередом, да, близько десь п'яти сантиметрів. І я вже потім розділю. Маю надію, що на цьому тижні я це зроблю, бо я ставила за мету. Ставила за мету в'язати гольф, хоча б основну частину вив'язати, і вив'язати оце ось зі светром. Якщо в мене це все вийде, то вийде чудово. Якщо враховувати, що день вчора випав, я майже не в'язала, я там буквально, буквально пров'язала трішечки саме шкарпеточки, і то прийшлось потім одну спицю розпустити, тому що зав'язалась трішки. Ось так. Ось такі мої коротенькі новинки. <laughs> Новинки, новини, вибачте, будь ласка. Я пішла творити і буду далі вам розповідати, що ж в мене виходить з мого творчества. Друзі, вирішила з вами поділитися своїми смаколиками. Треба трішки було піднімати настрій. І ось таким чином змогла себе побалувати трішечки. А якщо бути чесними, я зайшла до магазину Теді, мені потрібна була біла пряжа. Я планувала купити білий акрил. Спочатку я зайшла в Росман, там було євро п'ятдесят дев'ять, і я вирішила сходити подивитися, в яку ціну будуть така пряжа. Я взяла один моточок. Звичайно, я повернусь до Росмана і в Росмані візьму також ту білу пряжу, якщо буде ще вона в наявності, бо там один моток лежав. А ні, значить в іншому Росмані пошукаємо. То не проблема. Я взяла ось таку плюшку, біленьку, більше в мене, мабуть, ніякої нема. Цю плюшку я хочу з неї зв'язати ці вареники, які мене просили. Так, що в мене є? Це плюшева пряжа, скільки ж в ній? п'ятдесят грамів, двадцять п'ять метрів. Нам рекомендований гачок і спиці чотири з половиною, п'ять з половиною. Ну, тобто в цих межах. Ем, у мене таких гачків, звичайно, не було. А тут, дивіться, висять два гачки. Зараз я п'ятірочку розпакую. Четвірка, це четвірка. Ой, підожди, це, це четвірка, а це п'ятірка. Четвірка у мене в цілому є, червоненька.
Чи і червона, а чотири, а, то в мене чотири з половиною є гачок, а я вирішила, що немає. Ну, то п'ятірка буде тепер у мене, у мене не було п'ятірки, тепер буде і п'ятірка. Гачок класний. Я обов'язково звертала увагу на голівку гачка, для мене це дуже важливо. Ручка. І так тримати зручно, і так тримати зручно. Це, звичайно, китайський аналог, якийсь варіант. Ем, не можу знайти. Да, алюміній, акрилік, булатіон, стирол. А, бутадін, бутадін стирол. Термопластик, рубер. Що таке рубер, я не знаю. І далі я тут не, вигов... не можу виговорити, не буду коверкувати мову. Я ж не ідеально знаю. <laughs> Так ось, ось таку красу я собі купила, мене вона порадувала. За це все я витратила лише три євро, як на мене, непогано. Тобто один гачок приблизно сорок п'ять гривень коштує на даний час. Здається, це гарна ціна. Поки що ніде не бачу, щоб цепляло. Я буду пробувати в'язати, але це вже буде у наступному влозі.
Ну що ж, друзі, тиждень підійшов до кінця, і я хочу трішечки підвести підсумки. В цілому, своєю роботою я задоволена. Звичайно, хочеться, як завжди, більшого, але те, що маємо. В цілому я планувала відв'язати частину светра, тобто повністю відв'язати регланну лінію, розділити на рукава і вперед зі спинкою. А мені навіть вдалося ще й ось стільки відв'язати. Мені здається, за тиждень моєї роботи це непогано. Мені залишилась ось така частинка. В цілому светр має ось такий вигляд. І зараз він ось, я в'яжу його поворотніми рядами, а не по колу. Вже коли я вийду на вив'язування необхідної мені довжини в чорному кольорі, тоді я вже буду далі продовжувати в'язання по колу для того, щоб досягти необхідної мені довжини. Бо тут, ну, в цілому, якщо ми переведемо це у вигляд рядів, то це десь ще ось тільки приблизно сантиметрів вісім-десять я буду в'язати ще ось такими поворотними рядами. А вже після цього десь половину світра буде чорним кольором. Одним словом, мені все подобається. Є питання у мене до горловинки, але коли я ось так виклала, то вже, здається, і нема питань. Ну, одним словом, мені здається, трішечки-трішечки вона тут заширока. Ну, маю на увазі сама оця, ось, бачите, вона така хвилею пішла. Але, можливо, після прання вона у мене сяде по-іншому. Не знаю, подивимось. Поки що, я коли вдягала, приміряла довжину регланної лінії, то в цілому на мені воно лягло непогано. Так, на столі не дуже мені, а на мені мені сподобалось. Але це все я вам покажу.
Звичайно, одразу відчувається тактильність матеріалів, різниця, тому що це у мене кідмохер на поліаміді чистий, а це кідмохер з додаванням альпаки чи мериносу, вже не пам'ятаю. І яку я ось зараз тільки не згадала, що сюди ще є в складі еластан. І ви знаєте, ну, це відчувається тактильно, мало того, що полотно, ну, мега класне, приємніше набагато. Після прання і цей кідмохер стає приємним, але, ну, тактильно це дуже сильно відчувається. І ниточка тут набагато тонша, хоч, ну, якщо дивитись по бобіночкам ось так, да, то тут менше пуху, аніж тут здавалось би. Да? Тут, мені здається, здається так, що багато-багато пуху, він такий забитий весь. Але якщо брати саму ниточку і в'язати, то відчувається, що ця ниточка набагато чорна тонша, аніж рожева. Ну, нічого, мені все подобається, я творю. І переходжу до гольфів. Я планувала вив'язати повністю п'ятку і перейти на в'язання паголінка. В цілому я справилась. Але ще вчора я хотіла відв'язати тридцять вісім рядів паголінка для того, щоб починати розширення у в'язання, да, для гольфу. Але, ну, так склалося, тут ще трішечки, якщо я не помиляюсь, мені залишилось, зараз вам скажу, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, двадцять чотири. Ну, тобто ще чотирнадцять рядів, не так і багато, але все рівно я не справилась для того, щоб починати записувати. Ось так пішла я творити. На наступний тиждень я також планую прасувати свій светр. Звичайно, мені б хотілося вже вив'язати хоча б його повністю довжину. Дуже маю на це надію, але не знаю, що вийде. Звичайно, буду працювати над гольфом, скільки вив'яжу, не знаю. Хочеться. Хотілося б в ідеалі гольф завершити. Що буде, не буду <laughs> загадувати. І, звичайно, я хочу розпочати новий процесик. Він буде гачком, але то вже буде наступна історія. І що в мене вийде, ви дізнаєтесь уже в наступному відео. До наступних зустрічей у наступному відео.